До дванадцяти ракет отут над нами розкривалось. От я вийшла з хати, хотіла в сараї взяти курточку йому і, і упала от того, що летів так.
Ракеты вот так на, на Гостомель пускал.
Не знаю, що воно летіло, такий шум, що воно мене просто повалило. Я упала і тільки считала.
Жителька Ірпеня Людмила Любченко згадує перші дні повномасштабної війни в Україні. Тоді вона із чоловіком кілька тижнів сиділа в холодному підвалі під постійними обстрілами.
Хата просто трусилася від ударів. Страшно було жутко. І починалося це з шести вечора і до шести утра.
Это сначала, а потом круглые сутки били все.
Десь, да, а тоді просто без перестанку.
Згодом подружжя виїхало з рідного міста. Коли ж повернулися, застали вибиті вікна та розгромлене подвір'я.
Ужас. Ми як зайшли, просто отут стати нельзя було, тому що стекло було отак. Дуже багато стекла, і ми становитися не знали, куди.
Все в стекле было.
Ми винесли з хати, я не знаю, скільки мішків, мішків двадцять, мабуть, не менше ми винесли стекла. Тепер у нас почав осипатися потолок, протекла криша в одній кімнаті, другій. Ми як могли саме там замазували поки, бо не знаєш, що воно далі буде. Там у нас, он за сараєм, там попав снаряд, його викопали. Ми при-, приїжджали міньори, викопали, то так потім, чи сапери.
Выкопано есть. Сапер.
От в цю хату, прямо в хату попав снаряд. Потім вони вже з-, ну, відремонтували, прямо в хату попав. А напротив, е, з танка розстріляли хату, і воно оттуда нам взяло, оттуда і оттуда.
Да. Полностью.
З трьох сторон, виходить. Ми получили, і, мабуть, потому так і попало.
Со всех сторон.
Обоє пенсіонери, а у чоловіка ще й третя група інвалідності. Змінити усі вікна в будинку для подружжя – непосильна задача. Тож перший час вони закривали дірки картоном, дерев'яними дошками та клейонкою. З приходом осені це вже не рятувало. В будинку стало холодно.
Засипать можна, засипати. У мене хронічний бронхіт, він теж больний, мерзне все, в нього нема чувствительності ні в ногах, ні в руках, але він чувствує холод.
На допомогу прийшли фахівці благодійного фонду «Карітас-Київ». Вони змінили пенсіонерам усі побиті вікна в будинку. Тепер зиму чоловік із дружиною зустрінуть в теплі та затишку. Саме це є головною метою напрямку «Тепла оселя».
В одному величезному проєкті реагування на надзвичайну ситуацію внаслідок бойових дій в Україні реалізується а, така надання допомоги саме відновлення житла, відновлення а, побитих вікон, оскільки на сьогоднішній день дуже багато місцевого населення, яке постраждало саме від війни і мають пошкоджене житло.
Підготувати будинки до зими фахівці «Карітас-Київ» допомагають людям із вразливих категорій населення.
Я розумію, що зараз всі постраждали від війни і кожен із нас є вразливою категорією населення, оскільки війна зачепила кожного з нас. Але із цієї вразливої категорії ми вибираємо най-найуразливіших. Це якраз ті люди, які самостійно не можуть придбати вікна і поставити самостійно не мають можливості. Це і люди з інвалідністю, це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї, які втратили роботу, втратили інший дохід, будь-який дохід. І або взагалі ну, не мають засобів навіть на існування.
Допомагати цим людям фонду вдається завдяки співробітництву з управлінням праці і соціального захисту Ірпінської міської ради. Туди вони звертаються за допомогою.
Мені зразу імпон- зімпонувало те, що Карітас вибрав нішу тих людей, які соціально незахищені і до яких не достукається держава, уряд, місцева влада, тому що зараз е, ці структури зосереджені на допомозі глобальній, перекрити дахи, е, е, відновити житло. Якщо у людини похилого віку чи в людини, яка е, соціально незахищена, е, розбито вікно чи вікна, е, то до неї е, в останню чергу достукається, в зв'язку, що об'єми е, затрат невеликі, але це теж проблема людини, і в зв'язку з тим, що завтра вже почнеться умовно зима, е, дуже вдячний е, Карітасу, що цю нішу вибрали, дуже конкретно, е, реально віднеслися до справи.
В команді напрямку чотири інженери, два соціальні працівники та кілька підрядних організацій, які встановлюють вікна.
С нами на сегодняшний день работают четыре подрядных организации, которые занимаются изготовлением и монтажом самих металлопластиковых окон. Повреждения бывают разные, как э, замена полностью окна, так и замена отдельных элементов, то есть стеклопакеты и ремонт э, самих механизмов этих окон.
Як показує практика, якщо е, на, на участок, на будинок прилітає, був прильот, то навіть якщо вікно е, пошкоджений тільки склопакет, то цією якраз ударною волною е, пошкоджується сама конструкція, змінюється геометрія її. Тому, як правило, це заміна повністю всієї конструкції.
Этих людей очень много в Ирпене, которые вот ждут очереди на установку окон. Очень много. Ну, в принципе, стараемся, стремимся э, в столь такие сжатые сроки, чтобы вот это все дело люди э, до холодов получили какую-то защиту, чтобы не было и сквозняков и так дальше и тому подобное.
Даний проект має обмеження по відновленню житла, але інші паралельні проекти успішно працюють також в цьому напрямку. Тому я впевнена, що ми охопимо більшу територію і більше домогосподарствам ми надамо допомогу саме у відновленні пошкоджених вікон і в подальшому відновленні житла.